Менше тижня залишається до грандіозного гала-концерту M1 Music Awards у столичному палаці спорту. З вами Вікторія Батуі, і у найближчі хвилини я розповім вам все найцікавіше про підготовку до церемонії. Сьогодні у випуску M1 Music Awards News поговоримо про таке. Хто став фаворитом за кількістю номінацій M1 Music Awards? Що принесе перемогу в номінації «Кліп року»? Сюжет, мінімалізм чи скандальність? Які постановки готують знаменитості до гала-концерту? Тиждень тому на препаті M1 Music Awards ми не тільки нагороджували справжніх професіоналів індустрії першими статуетками від М1, а й оголосили номінантів у основних категоріях нашої премії. Скільки нагород може винести з палацу спорту Потап і у яких категоріях на перемогу претендує Світлана LOBODA? Про це далі.
Артисти, кліпмейкери, оператори, стилісти і взагалі найкращі фахівці музичної індустрії пройшлися червоною доріжкою препаті M1 Music Awards Backstage. Статуетки дісталися 12 найкращим у своїй галузі.
Давайте договоримся, что мы и хлопаем, и улыбаемся, и смеемся больше, потому что это все для нас.
Сміялися і веселилися на повну. Гарний настрій гостей забезпечив welcome drink від Мартіні. Каналу М1 вдалося зібрати мало не всіх титулованих продюсерів, кліпмейкерів, операторів та стилістів в одному місці, а головне – у невимушеній атмосфері.
Приятно, что сегодня столько друзей здесь вот собрались, все празднуют, все отмечают, все очень рады друг друга видеть. Мне кажется, это очень здорово.
Однак самою лише роздачею статуеток не обмежилися. Валентин Коваль і Наталія Могилевська, яка віднедавна стала членом оргкомітету премії, озвучили імена номінантів основної церемонії. У номінації «Хіт року» конкуренцію музичному цеху Потапа несподівано складе Віра Брежнєва з піснею «Мамочка». А в категорії «Гурт року» Потап і Настя та «Время и Стекло» позмагаються за статуетку з «Неангелами». Цікаво, що у номінації «Проект року» Потап представлений двічі – за роботу з Настею та Б'янкою і проект «Mozgi».
Ножом по, ножом по, ножом по сердцу.
У боротьбу за титул «Співачка року» між Тіною Кароль та Світланою Лободою втрутилася Оля Полякова.
Серед чоловіків шанси називатися найкращим співаком мають Макс Барских, Іван Дорн та Віталій Козловський з його оновленим стайлом. А от за звання «Прорив року» змагатимуться Монатік, новий проект Дмитра Клімашенка «Монтана» і Регіна Тодоренко.
Тебе идти пора.
Іван Дорн разом з онукою та Jamala представлений у номінації «Альтернатива року».
Це моє місто.
У найпрестижнішій номінації «Кліп року» представлені мінімалістична відеоробота «Время и Стекло. Имя 505», сюжетна картина Потапа і Насті «Бум Дігібай» та скандальний кліп «Пора домой» Світлани Лободи.
А мне пора домой.
Згідно з оголошеним переліком претендентів на премію M1 Music Awards, найбільше номінацій отримали Потап і Настя та «Время и Стекло».
Як завжди, у M1 Music Awards News ми розглядаємо номінації нашої церемонії та питаємо у самих представників індустрії, хто найбільше заслуговує на нагороду. Цього разу поговоримо про претендентів на дві останні статуетки. Перша – найкращий проект року, у якій відзначатимемо артистів за успішну співпрацю. Ну і зрештою оцінимо претендентів на головну премію – кліп року.
З імовірністю у 2/3 статуетку в номінації «Проект року» із церемонії M1 Music Awards понесе додому Потап. От тільки питання: за проект «Mozgi» чи за спільну роботу з Настею та Б'янкою.
Вы можете его любить, можете не любить, можете считать, что он толстый, некрасивый там и какой-либо, но он умеет делать свое дело, умеет продвигать свой продукт.
Дядя Вадя, Позитив і, власне, сам Потап, як об'єдналися в проект «Mozgi», свій стиль описують як суміш електро і діпхауса, а по-народному – електрошаурма.
Мы старались, сделали 5 клипов, выпустили, полные залы, концерты забиты.
Просто порвали все пляжи на куски.
Розірвав всіх на шматки і проект Потапа і Насті з Б'янкою. Спеціально до зйомок у кліпі «Стиль собачки» Каменських морила себе дієтами і в результаті приголомшила фанів стрункою фігурою.
С ней произошла неимоверная трансформация. Она очень похудела, занялась спортом, научилась танцевать тверк.
Вот 11 месяцев я ходила на танцы 3 раза в неделю.
Завадити Потапу потримати у руках метеоритну статуетку зможе тільки Quest Pistols Show та Монатік, які потрапили в номінацію із піснею «Мокрая».
Инициатором выступил я. Если что-то в голове крутится, почему бы этим не воспользоваться и не предложить?
А от у найпочеснішій, як для музичного телебачення, номінації «Кліп року» представлені кліпи Потапа і Насті, гурту «Время и Стекло» та Світлани Лободи.
Відзначимо, що всі три відеороботи різнопланові. Якщо «Бум Дігібай» – це масштабна, постановочна і сюжетна картина, екранізована на Кіпрі, то «Ім'я 505» – мінімалістичне відео. Хоча останнім часом знімати у такому стилі стало трендом серед артистів.
Они сняли все после нас 300 клипов, похожих на имя 505.
И для той стилистики, вот как мне кажется, вот этот клип, он выдавил, наверное, максимум.
Имя любимое мое, твое имя, имя любимое мое.
Не менш популярною, але куди більш скандальною вийшла відеороботи Світлани Лободи «Пора домой». Співачка в екстравагантній манері зняла провокативне відео про шалені вечірки та неминучі наслідки гучних паті.
А мне пора домой.
Для этого и было сделано, чтобы критиковали.
Блюющие люди в кадре – это, сука, плохо. Я не хочу, чтобы мои дети смотрели этот трэш.
Мой ребенок не смотрит телевизор и не смотрит клипы, потому что это не развивает детей.
Я розумію, чому людям не подобається, що там дівчата виглядають не як дівчата, а як дівчата, в котрих не вистачає чогось в штанах.
Я заступлюсь не потому, что это Света LOBODA или кто-то другой. Нет. Осуждать кого-то, ну, это только на руку.
Тож кому ж дістанеться статуетка M1 Music Awards у головній номінації «Кліп року»?
У Палаці спорту ви побачите не тільки вручення статуеток від М1, а й станете свідками ефектних концертних постановок від найкращих вітчизняних артистів. Що саме наші зірки готують до грандіозного гала-концерту? Ми побували на репетиціях виконавців і дізналися, чим вони будуть дивувати.
Ви можете уявити Ірину Білик чи Макса Барських у польоті, а співачку Еріку у віртуальному світі. Такі неочікувані номери вигадав зіркам спеціально для церемонії M1 Music Awards режисер Олег Боднарчук.
Я уже знаю специфику каждого, и я, когда придумывал, я старался, чтобы это не ломало имидж артиста, чтобы это по-новому их раскрыло.
Макс Барских запевняє, що лякатись йому вже нічого, тож літати над залою він буде із задоволенням.
Проходили через стены, летали на подвесках, танцевали в огне, в грязи, в пыли, в пепле, чего только не было. Поэтому для меня это очень просто. Будет Макс Барских на сцене, это главное.
А от Ірині Білик довелося боротися з акрофобією.
Я видел, когда ее поднимали, она: «Ой, ой, ой, опускайте меня, опускайте». Я понял, что ей страшно.
Высоты я боюсь больше всего. Но Олег мой любимый режиссер, поэтому я ему доверяю. Он же не хочет распрощаться с такой талантливой, красивой артисткой.
Дивувати Білик буде не тільки польотами. У номері співачки з'явиться таємничий фараон, а сама Ірина буде вкрита золотом, як і годиться артистці такого рівня.
Я хочу, чтобы было видно фигуру, мои великолепные ножки.
И будет много-много золота.
А ось Еріку режисери поклали на лопатки у прямому сенсі цього слова.
Ти будеш лежати, дітка, довірся мені. Я сказала: "Окей".
На холодній підлозі під час репетиції Еріці довелося пролежати 2 години.
Буде круто, буде сексі, буде несподівано, тому що, ну, артист лежить.
Ще складнішим виявилося завдання для гурту «Нікіта».
Группа «Никита» будет летать в воде. Мы еще не пробовали, я не понимаю, как им вообще крутиться, цирковой трюк выполнять в воде и не захлебнуться, и быть <laughs> в адекватном состоянии.
В состоянии стресса, в состоянии страха все происходит настолько по-настоящему и красиво. Я только за, чтобы издевались над нами.
Тож не сумнівайтеся, у Палаці спорту 26 листопада на вас очікують драйв, секс та рок-н-рол.
У всех зрителей будет возможность хорошенечко оторваться и размять свои ноги.
Для того, аби провести M1 Music Awards Chart, у нашу студію вже завітало чимало зірок. Але честь стати ведучими останнього перед церемонією випуску хіт-параду випала гурту «Время и Стекло». Як на мене, цілком заслужено. Адже Позитив та Надя Дорофеєва потрапили одразу у кілька номінацій нашої премії.
Отдавать. Оля Полякова, как опытный марафонец, правильно распределила. Но если серьезно.
Что вообще? Да так что?
Да, так, да. Да так что получается Іван Дорн.
Да.
А вот про существование. А есть еще у нас награда не три же. Сколько это? Фу, блядь, простите. Так что не пропустите гала-концерт. Пока.
Отже, не пропустіть рівно о 21-й свіжий випуск M1 Music Awards чарту із гуртом «Время и Стекло». На сьогодні в мене все, але ми ще обов'язково побачимось в ефірі Першого музичного. Не пропустіть спеціальні випуски M1 Music Awards News, і ви побачите, як монтують величезну сцену у Палаці спорту, як відбуваються генеральні репетиції виступів зірок та ще багато чого цікавого. До зустрічі!